Друге літо, другий сезон, як я вирощую кавуни. Зараз я вам покажу, що в мене з цього виходить. І, на жаль, другий рік ось такий в мене врожай. Все, що виросло в мене, це три такі маленькі кавунчики. Я робила розсаду, але з цього нічого файного і гарного не вийшло. І на цей рік я висаджувала ті самі кавуни, як і минулого року. І минулого року вони в мене такі самі і були. Що хочу сказати. Був, звісно, у травні мороз, і, можливо, це також дало, бо ті кавуни, що я висаджувала гарні, в мене просто не виросли, здається, або померзли, або поїли жучки там щось в мене. Але те, що було із розсади, переросло, тому що, знову ж таки, був мороз і було прохолодно доволі у травні. І я висадила розсаду аж на початку червня, і, на жаль, ось що маємо, то маємо. Я за ними не доглядала, тобто посадила, поливала декілька разів, а потім залишила, як і роблять зазвичай на баштанах. Але, як бачите, в цьому ґрунті таке вирощування в цьому регіоні не виходить в мене.
Ну, хоч вони і маленькі, і ось так виглядають всередині, але вони ну дуже солодкі і смачні. Тому все ж таки варто на наступний рік вирощувати знову. Але на цей раз я вже зміню насіння і також спосіб їх вирощення, а також догляд. Напишіть, чи вирощуєте ви кавуни цього року.